Корисні казки. Казка про кошенят, які навчилися поводитися за столом. На одному великому подвір'ї жило дуже веселе цуценя зі своєю матусею. Звали його Дзвіночок. Воно було дуже добре і привітне, але зовсім не мало друзів. І ось одного дня по сусідству оселилася кішка Меліса зі своїми трьома кошенятами – Марсиком, Мурчиком і Маркізом. Щасливе цуценя одразу запросило нових мешканців до себе в гості. Прийшли кошенята до матусі просити дозволу, а кішка й запитує малят: «А чи знаєте ви, як поводитися в гостях?» «Знаємо, знаємо», – закричали кошенята. «Тоді скажіть мені, що найперше повинні зробити гості перед тим, як сісти за стіл?» «Знайти місце найближче до сарделів», – відповіло руде кошеня Марсик. «Не зовсім», – усміхнулася кішка. Насамперед гості повинні ретельно вимити свої лапки. Зрозуміли? «Так, так», – пронявчали малята. Кішка бачила, як сильно хочуть кошенята в гості, але вона не могла допустити, щоб її синочки, руденький, біленький і чорненький, там осоромилися. А що не слід брати зі столу? «Я не знаю. Не треба брати їжу», – пронявчало біленьке кошеня Мурчик. Кішка Меліса лагідно всміхнулася та сказала: «Звісно, любий, а ще до столу не слід брати іграшки. І не слід вкладати на стіл подушку», – втрутилося чорне жваве кошеня Маркіз. «Ліктики», – виправила матуся. А що робити, якщо не можете дотягнутися до котлетки? Кішка уважно подивилася на діточок. Треба знайти довгий предмет і підтягнути, швидко знайшов відповідь Марсик. У жодному разі. Треба попросити когось передати вам їжу, пояснила Меліса. Кошенята уважно слухали і намагалися запам'ятати кожне матусине слово. Любі мої, а за допомогою чого ви маєте куштувати ласощі? За допомогою власних лапок, сказав біленький Мурчик.
Неправильно. Слід користуватися столовими приборами, зауважила мама. А що робити, якщо страва не подобається? Запитав Маркіз. Чесно сказати, фу, як несмачно, пронявчав Марсик. Ні, так не годиться, заперечила мама Меліса. Але ти вчила нас, що обманювати не можна, дружно промовили всі троє. У жодному разі. Якщо страва не подобається, від неї потрібно просто відмовитися, пояснила матуся. І ще одне питання. Що слід зробити, коли закінчив їсти? Полічити, скільки ще сардельок залишилося, серйозно відповів Мурчик. Він уже вмів рахувати до 10 і дуже цим пишався. Кішка захитала головою. Ретельно витерти ваші ротики серветками. Але й це не все. Ідучи з гостей, слід похвалити господиню за частування, подякувати за запрошення та попрощатися. Кошенята ловили кожне слово, що казала їм матуся. І ось нарешті весела компанія прийшла до цуцика дзвіночка. Стіл аж ломився від смачних страв. Були тут і цукерки у вигляді золотих рибок, і смачні млинці зі сметанкою, і засмажені у формі метеликів сардельки. Усе це приготувала для гостей мама дзвіночка Джулія. А після частувань малюки затіяли ігри і змагання зі стрибків. Настрій у всіх був чудовий. Час у веселій компанії пролетів дуже стрімко. Це ж треба? Такі маленькі, а такі виховані, похвалила кошенят Джулія. Навіть знаєте правила поведінки за столом. Обов'язково приходьте до нас ще. З того часу кошенята стали частими гостями в будинку дзвіночка та його мами. І навпаки.